Привіт! Ви знову на каналі Метатерапія, і я з вами психолог Natalia Kondrakhina. І сьогодні ми будемо говорити з вами про психологів. Що це за святі люди? Як вони можуть вибудувати ваше суперщастя? Тому що вони ж транслюють це в своєму там інстаграмі або на інших якихось YouTube-каналах, які вони суперкруті. І точно в них є якась волшебна пілюля, яка допоможе вам ваше життя зробити таким же святим, непогрешимим і успішним. Конечно же, конечно же. Не переключайтесь, ми це сьогодні будемо виясняти. Поїхали! Довго не будемо з вами тягнути, психолог не є експертом у побудові суперщасливого життя або якихось надто гармонійних стосунків, тому що його основна мета – це допомогти людям розібратися із власними життєвими ситуаціями. Він допомагає розібратися з емоціями клієнту, з його проблемами певними, але він не нав'язує своє бачення світу клієнтові і не дає конкретних певних кроків для вирішення тих чи інших проблем клієнта. Чому? Тому що у кожної людини є свої потреби, цінності і контекст. Тому то і не існує універсального якогось рішення, яке би підійшло всім, всім, всім людям на землі. Психолог допомагає людям краще зрозуміти себе і усвідомити свої власні переконання, своє бачення світу, свої емоції, свої потреби і свої поведінкові моделі, тими, якими він користується на даний момент. А вже після цього психолог може наштовхнути клієнта на те, щоб той замислився, чи підходять йому всі ці поведінкові моделі, бачення світу, емоції і так далі. Замість того, щоб давати конкретні інструкції, як правильно жити, психолог створює такий простір безпечний, де клієнт самостійно може прийти до того, чи задовільняє його ця, наприклад, поведінкова модель, або ні, чи хоче він її змінити, або ні. А якщо хоче змінити, то що саме він хотів би створити замість цієї існуючої поведінкової моделі. Психолог також допомагає розвинути емоційний інтелект клієнта. Якщо вам буде цікаво дізнатися більше про емоційний інтелект, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково підготую для вас відео, в якому ми будемо говорити про емоційний інтелект.
Тому що насправді емоційний інтелект дуже важливий в нашому повсякденному житті, адже він допомагає нам зміцнити своє саморегулювання, тобто коли ми можемо самостійно собі допомагати, себе заспокоювати, собі задовільняти якісь наші емоційні потреби. Але для цього треба дуже добре розбиратися в внутрішніх своїх емоціях, які ми потім проявляємо назовні. І пам'ятайте, щасливі стосунки або щасливе життя – це унікальний процес для кожної пари або окремого клієнта. Психологи можуть допомогти вам роздивитися ваші проблеми, а також вирішити їх. Але остаточне рішення та шлях до вашого особистого суперщастя завжди індивідуальний і знаходиться всередині вас. Що ж, з вами була я, ваш не мега-апупенний психолог Natalia Kondrakhina. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, поставте вподобаєчку та напишіть любий коментар. Навіть якщо хочете, можете залишити просто смайлик якийсь, якщо вам дійсно сподобався мій контент і ви хотіли би побачити далі відео на цьому каналі. Я вам дуже вдячна за вашу увагу і до наступних зустрічей. Па-па!